Девіз найромантичнішої професії геолог «Ment et malleum» – розумом і молотком.
Ти знаєш, як побудована наша планета Земля? Які геологічні процеси відбуваються в її надрах і на поверхні?
Які мінерали та гірські породи утворюються в результаті цих процесів?
Як шукають, розвідують родовища металів, неметалів та горючих корисних копалин?
Можливо, саме ти станеш першим, хто відкриє ці родовища.
Твій шлях до успіху – вступ до фахового коледжу геолого-розвідувальних технологій Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Який знаходиться на Черепановій горі за адресою вулиця Василя Тютюнника, 9.
Контактні телефони для денної форми навчання 528 53 55, для заочної форми навчання 528 71 05.
Ви отримаєте знання з геології, геофізики, екології, буріння та інших природничих наук.
Залучати до знань вас будуть високопрофесійні викладачі в просторих і світлих аудиторіях.
З багатим навчальним матеріалом, геологічними картами, колекціями гірських порід і мінералів, мікроскопами, геофізичною апаратурою і буровим обладнанням.
А якщо ви захочете дізнатися про корисне копалини більше, ласкаво просимо до одного з найкращих геологічних музеїв, що відкриває вам дивовижний світ мінералів і гірських порід.
Навчальні практики студенти коледжу проходять в мальовничому куточку Житомирщини, де вони не лише поглиблюють свої теоретичні знання і набувають практичних навичок в роботі з апаратурою, а ще й відпочивають і оздоровлюються.
У вас буде можливість розвивати свої спортивні вміння та брати участь у спортивних змаганнях та культурному житті коледжу.
Коледж має власний гуртожиток, що розташований неподалік від нього.
В кінці кожного місяця з 10 до 15 години в коледжі проходять дні відкритих дверей. Ласкаво просимо! Коледж геолого-розвідувальних технологій, сюди варто і можливо поступити.